Ну що, всіх вітаю! Приїхала з лісу, привезла такі шикарні скарби лісу. Дівчата, це просто. Ви подивіться, яких шишок нарвали. Правда, руки, ну поняли, хто боїться, то використовуйте рукавички. Зараз покажу вам 4 рецепти, які я роблю для себе, для своєї сім'ї і вживаємо на зиму. Дівчатка, нарізаю шишку пополам і складаю в тару. І, дівчата, залили водичкою спиртовою, що є, можна домашньою. Прибрали в темне місце на 2 тижні, потім процедили і можна використовувати. Нарізали ось так от на половинки і кожен слой будемо пересипати цукром. Знову нарізали і знову цукор. Третій спосіб – нарізати шишки, вкласти в банку і залити розтопленим медом. Далі беру 3 літри шишок, не ріжу, цілих, і засипаю 3 літри цукру і 1 літра води. На вогонь дала закипіти, відставила і на наступний день проварила ще 40 хвилин, розкидала по баночкам і закатала.